Всім ще раз доброго ранку. Наш етер продовжує традиційна для четверга зустріч з арт-терапевткою Іриною Фроловою. І сьогодні ми будемо говорити про конфлікти.
Про те, як їх уникати?
Ну, ні, про те, як навчитися вести їх, так би мовити, екологічно, так дозволю собі сказати.
А,
Уникнути суперечок дійсно неможливо, але можна сперечатися так, щоб просто не посваритися. Принаймні так стверджує Ірина.
хіба таке можливо? Ну добре, я не буду сперечатися, <laughs> щоб не посваритися. Але хотілося б доказів та рецептів.
Привіт, доброго ранку, Ірусь.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як справи, як настрій?
А, настрій добре. Знаєте, як на цей час, то вже взагалі прекрасно.
Ніхто не зіпсував настрій зранку, ні з ким не вдалося вже посперечатися, ну чесно.
А от ти знаєш, чесно, тут важливо розставити акценти наступним чином. Нам же не можуть зіпсувати настрій. Ми можемо дозволити собі а, зіпсувати власний настрій.
Зіпсувати нас?
Дійсно, якщо людина не хоче зіпсувати собі настрій, то от ти хоч там бийся, хоч гопки скачи, все буде як об стіну, правда ж? І от цього треба, до речі, добиватися.
А, а, д- дивіться, тут от важливий момент ми з самого початку почали розкривати, що це позиція дорослого. Не мене хтось образив, а я образилася на такі-то слова, або на таку-то позицію, або на такий-то вчинок. Тобто відразу повертаємо собі відповідальність. Чому я так відреагувала? Чому мене це зачепило? І тоді ми трохи по-іншому вже з самого старту починаємо дивитися на конфлікти і на суперечки.
Ага.
Ну, взагалі, ну, якщо так глибше розібратися, то зараз суспільство як сірник. Будь-яка суперечка ризикує перетворитися на проблему в стосунках, доволі таки серйозно. От як з цим бути? Давайте будемо розбиратися поетапно, тому що я впевнена, що є якісь етапи, як не дозволити цього.
Так, так.
Ми зараз говоримо про дорослих людей.
Угу. А, дивіться, для початку, що я рекомендувала би? Всередині, знову ж таки, дати собі відповідь на запитання, наскільки для нас важливі ці стосунки. Тому що, якщо нам, умовно кажучи, наступили там на ногу в а, метро, то це <laughs> одна історія, так?
Так.
І ми можемо після відповіді на запитання, наскільки для мене важливі ці стосунки і ця ситуація, поставити собі наступне запитання, скільки ресурсу я зараз сюди вкладу? Так? І чи готовий я, готова цей ресурс сюди вкладати? Тому що, ну, дивіться, все буває за рахунок чогось. Ми можемо з'ясовувати стосунки з приводу того, що нам хтось наступив на ногу, а можемо зрозуміти, що в цій ситуації нам краще просто зробити більшу дистанцію. Причому як фізично, так і емоційно. Взагалі, рівень дистанції, величина дистанції а, визначає, що наскільки ми в близьких стосунках з певною людиною і, відповідно, наскільки нас можуть зачепити. Ну, це якщо так, метафорично.
Угу.
Так, добре, а якщо людина нас ображає? Це
Знову ж таки, ми повертаємося до питання, чого мене зараз це образило? Ну, наприклад, якесь конкретне слово мене образило, чи, в принципі, ця людина системно поводить себе так, що я ображаюся?
арбузер.
Що-що?
Арбузер чи арб... аб'юзер.
Арбузер, <laughs> так, аб'юзер. І якщо ми розуміємо, що в стосунках з цією людиною а, регулярно повторюється одна і та сама історія, яка нам неприємна, так? У нас є два варіанти. Перший варіант – поговорити про це, як варто говорити, ми зараз ем, з вами програємо навіть, можливо.
Угу. Так.
А друга ситуація, знову ж таки, збільшити дистанцію, тому що це позиція дорослого. Розуміти, що конфлікти, суперечки виникають на якому підґрунті, якщо у нас різні цінності, різні погляди на одні й ті самі ситуації, і ми можемо або намагатися людині нав'язати щось своє, або зрозуміти, що інша людина – це інший світ. І не факт, що ми більш праві, ніж ця інша людина. Тоді, як один з варіантів, ми збільшуємо відстань у стосунках.
Угу. Добре, давайте зараз дійсно поговоримо конкретніше про якісь ситуації. А, я не знаю, що нам зараз вигідніше взяти, там стосунки з коханою людиною, тому що тут вже дуже мала дистанція. Давайте будемо говорити, чи давайте це відкладемо на е, трішечки пізніше. А якщо говоримо, там, не знаю, з колегою, та, ну, я думаю,
Колегами.
Супер.
що кожна людина так чи інакше стикається і десь має йти на певні якісь компроміси, десь уступити.
Угу, угу.
Зараз от, що ти хочеш пропонуєш?
Що мені є що сказати?
Ну, я, я вже зрозуміла, я, я зізнаюся. От ми зараз йшли в підводці, і я наступила на ногу Костянтину.
І це інколи буває, це регулярно буває.
Регулярно? Ах ти ж, ах ти ж зараз.
Вообще.
Ні, не уявляєте?
Ти скажи, це було ніжно, чи це було підбором так гарненько?
Це, ну, це не суттєво було, звісно, але ж ми моделюємо ситуацію, це було дуже боляче. І це регулярно.
Окей, так, як ти відреагував? Ну, давайте, добре, змоделюємо ситуацію, що це відбувається регулярно.
Так, так, так. Так. І мені здається, це навмисно.
Тобі навмисно, окей, тобі приємно від цього чи ні?
Ні.
Неприємно. Тобто перше, що ти можеш сказати, це помітити факт. І ти кажеш: Ліль, слухай, ти мені наступаєш, наприклад, двадцятий раз на ногу, мені це неприємно, мені боляче. Тобто дивіться, що ми робимо в цій ситуації? Ми не кажемо: Ліля, о Боже, скільки можна, в мене нога відтоптана, так? А ми кажемо про себе.
Угу.
Тобто починаємо з факту. Було наступлено на ногу? Всі це відчувають?
Було, було.
Так, окей.
Я не відчула.
Не відчула. Ну, скажімо так, двадцять разів, якщо не відчула, то Костя теж про це може сказати.
А може, в мене була мета рівно двадцять, я тепер кажу, о, двадцять є все, о, все,
Все досить.
Все, нормально.
<laughs> все, на цьому зупиняємося.
Чудово, значить, конфлікт вичерпано.
Ага.
Була мета наступити двадцять разів, ми можемо поговорити про те, а чому ж?
Так. Було за що, отак от, знаєте, тут ще.
О, бачиш, тобто виявляється, що це була відповідь в цій змодельованій ситуації.
Добре, що, що, я, що я маю сказати?
Окей.
Типу, Так.
Повернемося, так? Дивіться, три фази у нас є.
Так.
Перша фаза. Ми кажемо про факт. Хтось наступає, там, в даній ситуації, Ліль, ти мені знову наступила на ногу, так?
Так.
Далі, після озвученого факту, ми кажемо про свої почуття або відчуття в тілі. Мені це неприємно і нога вже відтоптана, так? Ми не говоримо...
Я вже починаю шкульгати в кадрі.
Кажи, кажи. <laughs> Можна і так, можна і так. Перевести це на гумор теж завжди хороша історія, якщо ми відчуваємо, що для цього у нас вистачає ресурсу, так?
Угу.
І третій момент. Ми пропонуємо людині щось для вирішення цієї ситуації. Наприклад, може ми трохи більшу дистанцію будемо тримати? А Ліля каже, ні, я хочу тебе тримати під руку. Ти такий кажеш, окей, але давай тоді, тоді будемо ходити нога в ногу. І тоді, можливо, ти не будеш мені наступати так часто
Угу.
А може, ти просто будеш вчасно йти?
підбором на кросівок.
Там, де треба?
Коротше, не буде у нас екологічного конфлікту, друзі, зараз.
Ну, дивіться, знову ж таки, як це можна екологічно вирішити, це відповідальність кожного з нас. Якщо ми хочемо просто погратися, це теж клас, якщо це піднімає настрій.
Так.
Але давайте ще раз повторимо три етапи. Що ми робимо?
Так, так, так.
Ми озвучуємо факт, що відбулося, далі ми озвучуємо свої почуття і відчуття, що не звинувачуючи.
Так. Не звинувачуючи людину про себе. Угу.
Так, дякую за доповнення. І третій момент – це ми говоримо про свою пропозицію. І далі слухаємо свого співрозмовника.
Але мовчати не потрібно, так?
А мовчати не потрібно.
Де оця межа, коли ти все ж таки там делікатно промовчав і <laughs> зробив висновки?
Дивіться, коли ми мовчки робимо висновки, то у нас і дійсно конфлікт може заходити в ситуацію, коли кожен накопичує в собі якусь пасивну агресію.
На глибину піти.
І
Та, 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 та.
А потім вибухаєш на якісь дрібниці.
потім, знаєте, як буває?
Чого ти тут чашку поставила, а не там?
Абсолютно, абсолютно. А чого диван жовтий, правда?
Та, <laughs> да, да, та.
Інший хотілося б.
Це через накопичення оцієї недоговореності.
Часто буває... Часто буває через накопичення. Це, знаєте, як в ситуації, чого розлучилися? Чоловік розкидав шкарпетки, а насправді вони стали просто ам, легалізованою причиною, яку можна озвучити і яку людина здатна озвучити і пропрацювати.
Угу.
І дуже важливо, що, от ми говорили, другий етап – озвучувати свої почуття і відчуття. А що для цього потрібно? Розуміти, які почуття зараз в тобі є.
Я... Ага.
І як тільки ми починаємо називати почуття своїми іменами, вже не вони нами керують, а ми маємо можливість ними керувати.
Оце дуже важливий момент, і нашому суспільству цьому треба вчитися. Ві- розпізнавати свої почуття, що ти відчуваєш.
А чи є взагалі такі люди, які е, вміють все тримати в собі і від цього не шкодять оточуючим?
Згодна, згодна. А, є, є такі люди,
Не накопичують оцю образу?
Вибухають десь потім в лісі.
які... Так, так, так. А, тобто, дивіться, на не виговорювати нічого оточуючим і не шкодити ніби як оточуючим.
Типу, я не витрачаю свій ресурс, я не, я не хочу витрачати свою енергію на з'ясовування чи на щось.
Ага.
Таке ж теж може бути.
Таке теж може бути, але, скажімо так, у своїй практиці і у своєму житті А, а живу я не вісімнадцять років, як і ви, так? А я не зустрічала жодної людини, яка а, вміла б не виговорювати конфлікти ніколи, завжди казати, я можу собі дозволити взагалі про це не розмовляти. І при цьому не відчувати всередині ніяких негативних емоцій. Тобто людина може не шкодити тоді оточуючим до якогось моменту, тому що вибухнути <clears throat> теж є завжди ризик.
Угу.
Але от що відбувається всередині, це інше питання. І дуже важливе, і дуже глибоке. Тому що емоції наші нікуди, друзі, не діваються.
Так.
Тобто це, я так розумію, що людина сама собі шкодить.
Yes.
Це ж, е, як кажуть, е, всі наші проблеми, особливо зі здоров'ям, вони ж від голови йдуть. А якщо ми все це зберігаємо тут в голові, то час від часу треба провітрювати, <laughs> ну, хоча б вийти і прогулятися, і це якось провітрити свої мізки, правда?
Відкривати шпаринку.
Щоб воно там не сиділо, не залишалося і не псувало е, нашу цю внутрішню енергію.
Так, і мізки провітрювати, і душу провітрювати – це трошки різні інстанції, але все треба провітрювати, я згодна. І про все говорити.
Все, домовилися.
Дуже вам дякуємо.
Ну, інколи я буду наступати на ногу.
Е, що?
Це моя фішка.
Дякую велике.
Ну, я думала двадцять, а буде все ж таки двадцять перший.
Дякуємо вам дуже. Дякуємо членкині Українського психоаналітичного союзу Ірині Фроловій за поради, які стануться, ну, в, в пригоді абсолютно всім нашим глядачам.
Костя вже готовий.
Я так
Ну і ми продовжуємо ранковий етер телеканалу «Дім» музикою.